Вітаю, друзі! Слава Україні! І нарешті нас потішила наша українська прем'єр-ліга. Ну, принаймні, мене так точно. Ну, якщо ви погоджуєтесь чи навіть ні, поділіться вашими враженнями від 19-го туру УПЛ у коментарях. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Ось хто точно щасливий, то це вболівальники київського «Динамо». В другому таймі нарешті підопічні Мірчі Луческу змогли і забити в ворота ФК Львів, і окрім того здобути вже вистраждану перемогу для гранду українського футболу. Ну, перший гол видався чудовим, розіграли штрафний дотепно. Шепеля відпасував на Влада Ваната, і Ванат же розстріляв дуже красиво, розірвавши перед цим стінку воріт суперника, ворота Олександра Рибки. Далі вже забивав і Ерік Рамірес, венесуелець забив перший свій гол і в досить теж такому майстерному, красивому стилі після чудової передачі від Дениса Гармаша. Тож 2-0 у Львові на стадіоні «Скіф». До речі, на трибунах львівського стадіону «Скіф» були помічені поруч власник «Динамо» Суркіс та власник іншої львівської команди «Рух» Козловський. Що цікаво, команда Козловського «Рух Львів» поступилася Луганській «Зорі» з рахунком 3-0. Забивали Погоріли, а також два вихованця київського «Динамо» Русин та Булєца. Не поспішайте вішати золоті медалі на футболістів донецького «Шахтаря», тому що навіть в УПЛ може бути все, що завгодно. Одеський «Чорноморець» примудрився в 19-му турі відібрати очки у підопічних Ігоря Йовічевича. За одеситів відзначалися Путря і Салюк, а в гірників ще на першій хвилині відкрив рахунок Криськів. Ну і також відзначаємо перший м'яч у футболці гірників грузина Гочолейшвілі. Тому 2-2 і ще зовсім нічого не ясно в чемпіонських перегонах, тим більше, що і Дніпро-1 нарешті здобув також перемогу і дуже впевнену, так, в другому таймі, але за те, як 3-0 обіграли Металіст 19-25, як в старі добрі часи Дніпровсько-харківське дербі. Звісно, це інший Металіст і інше Дніпро, але так хочеться поностальгувати, тим більше, коли в ударі Артем Довбик, і це, напевно, подія туру, це саме хет-трик центр форварда збірної України з футболу. Ну так би Артема і на Вемблі, але нічого, так теж годиться. Ну що це я? Насправді Артем Довбик – це ого-го, тому що він забив один з найшвидших хет-триків в історії українського футболу. Лише за 10 хвилин з 71 по Перші хвилини. Окрім того, знову ж таки, він зробив хет-трик, вийшовши на заміну, а не в основі. Ну і це вже в нього третій хет-трик за поточний сезон. До нього це вдавалося лише таким легендарним форвардам для нашого футболу, як Сергій Ребров і Олександр Косирін. Знову ж таки, пам'ятаємо і цього легендарного футболіста таких команд, як Чорноморець Одеса, Металург Донецьк та інших колективів. Тож бачимо, навіть в період непростих історичних часів для України під час повномасштабної війни все одно наш футбол і наші гравці розвиваються. Тож сподіваємось на продовження від Довбика вже в інших матчах і також у футболці збірної України. І хоча гранди українського футболу свої матчі проводили в неділю, у суботу 1 квітня теж було не до жартів. Вже в стартовому поєдинку 19-го туру Минай та Інгулець влаштували справжнісіньке шоу та навіть трилер. Фактично всю гру 1-0 вів Минай, але за 5 хвилин до кінця Інгулець спочатку зрівняв рахунок, а далі вже забив і другий гол, тож 1-2 перемога команди з Кіровоградщини. Металіст Харків та Колос Ковалівка зіграли в безгольову нічию 0-0, ну а далі ще одне шоу подарували Верес Рівне та Кривбас Кривий Ріг. Команда Вернидуба в меншості змогла вирвати перемогу у зустрічі з Вересом завдяки голу Понедільника. Ну і власне, знову ж таки, команда Вернидуба довела, чому його команди називають не інакше як мужики. Так було і з Луганською Зорею. Тепер таке кажуть і про Кривбас. Справді показали характер, волю і жагу до перемоги. Ну і центральне протистояння суботи: Олександрія Ворскла. Тренерська дуель Руслана Ротаня та Віктора Скрипника завершилася перемогою першого. Так багато ми жартували на тлі того, що Ротань грає з Олександрією виключно в нічиї. 3-3, 2-2, 1-1, 0-0. Потім згадували і поразки Ротаня зі збірною України проти англійців на Вемблі 2-0. І також поразка молодіжки від італійської молодіжної збірної. Як тут Ротань, його підопічні просто нормально так всім огризнулися і змогли прибити просто таки полтавську Ворсклу з рахунком 3-0. Дуже яскравий матч для Олександрії і є перемога для Руслана Ротаня, його команди і натомість приємний настрій для цього клубу. Тож, як на мене, 19-й тур абсолютно вдався. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який матч найбільше вам сподобався поточного туру. Також прошу поставити лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки, а також дякую вам за увагу. Звісно ж, бажаю всього найкращого. На Україні ми кажемо: перемагай!